Ну що ж, друзі, ось прийшло моє замовлення від Цвітсаду. Знову я не замовляла собі трояндочок, хосту та гортензію. Так, Крім Абанденс, це мене Оля Кучерява <laughs> підбила. Романтік Антік, Каралуна, Джульєта, хосточки Брінкап, а ще Бідермеєр спреєчка, трояндочка і гортензія із серії Лівінг, чи як то там. У мене є дві. Ось так виглядає хосточка. Гарно дуже. У них хости ось недорогі, але поділки гарні. Ну, це, я так розумію, такі не, не якісь там прям сорти нові, класні. Руки в мене в черешнях. Такі солоденькі їли черешні, свекор мені приніс. Тому що в нас цей рік повимерзали і черешні, і вишні. Там по жменці поз'їли і, і все. Так, ну ось такі саджанці у них, як завжди, неоднозначні, слабенькі. Ну, таке те, що не продали, весною посадили в, посадили, коротше, ось це зараз отак вони продаються. Це вже в мене третє від них цього літа замовлення. Того літа також я в них замовляла, ну, замовляла досить багато чого. Я там від січня і все літо там до, до осені я в них щось замовляла. Магазин неоднозначний, про це всі знають, але я ось ним користуюся. Мені літом це дуже зручно. Саджанці ніби такі собі, але вони собі гарно йдуть в ріст. Може, за той рахунок, що ось тут ґрунт такий в них смачненький. Ну, якісь саджанці кращі, якісь гірші. Так вони і <laughs> дійшли до мене додому теж. Ось це така бажана Крім Абанденс, сама бажана, і ось, бачите, поламалася. Але це, може, і чоловік так мені її оце, не знаю. Ну, спаковане, спаковане добре було. Вже не показувала оці упаковки, знаєте, ну, ай, навіщо воно треба кожен раз показувати. Так, ось так гортензія. Дуже класна гортензія за ці кошти. Living Little Love. Маю ем, Pink Promise і Strawberry Blossom теж з цієї серії. Ну, класний, класний саджанець. Мені треба, в мене там одна пропала гортензія, така була низькоросла, і це мені взяла ось на заміну. Ну що ж, зараз буду бистренько саджати.
Маю п'ять трояндочок, гортензію та хосту. Так, тут отак швиденько на скору руку покажу кореневу, хоч гортензії та хости. Це дуже незручно. Боже, таке болото, я вже забула, що це таке болото і як це неприємно. Ось така коренева в гортензії. Класна, класна коренева. Ось в хости мокра-мокра і коріннячко гарне є. Ну що ж, хочу трішки попідчищати, ну, хоча б один саджанець перед вами попідчищаю. Я завжди обрізаю ці молоді трояндочки до якоїсь гарної брунечки, скажімо так, вже загалом до п'ятилисничка такого гарненького, ну, наскільки це можливо. Звісно, на молодому прирості, аж там прям до самого низу, як весною, я такі трояндочки не обрізаю. Але ось так теж я як-небудь оце не залишаю. Мені треба, щоб вони собі до зими щось там наросли, окрепли в них ці, ці пагінчики, сліпенькі такі, якісь сухенькі, зовсім якісь не ніякі, я оце завжди зачищаю. Так, кореневу не показувала. Ой, слухайте, така погода, я вже оце хотіла швиденько посадити до, до ночі, поки оце прохолодно все висадити. Коренева, коренева, повірте на слово, була така, як завжди, але в двох саджанцях із п'яти була зав'язана прям вузлами. І те, що вона там коріннячко молоденьке вже собі так поросло, а я мусила ото розв'язувати, ну, будемо надіятися, що все буде добре. Ну, ще в мене від них нічого не гинуло, я знаю. Побачимо. А, ні, сосни ж, да? <laughs> Загинули, теж я ж розплутувала оце. Хто пам'ятає, там розплутувала, мені прийшло дві сосни в одному горшку. Оце так викинула. Ну, а по трояндам то живуть трояндочки. Так, ну, здається, я все сказала, що я хотіла за ці трояндочки. А, зараз ще треба буде їх обробити, тому що вони слабенькі собі такі, бачите, в плямистостях. Так, ось у мене троянди з позапопереднього від них замовлення. Ось Санта-Барбара спреєчка, гарненька. Серединку показую, але це не страшно, це красиво, мило навіть так. Ось трояндочка по сорту, такий, бачите, загальний вигляд красивий. Така ось основа, ну, як завжди. Там якісь кращі саджанці, якісь гірші, але, в принципі, собі вони розвиваються і квітують. Ось теж, це позапопереднє теж замовлення. Twiggy's Rose.
Не знаю нічого про цей сорт. Ось перші квіточки, вже можу сказати, що окрема квіточка тримається три дні. Боже, такий колір красивий, я не знаю, ось бутончик такий красивий рожевий, а в повному розквіті квіточка така ніжний, персиковий має відтінок. Боже, це так красиво. Вчора ось дивилась на неї, коли йшов дощ, це просто було як казковий вигляд. Ну, так, загальний вигляд, бачите, кущиків хороший. Вікторіан Дрім ось так виглядає. Дощу, бачу, він не злякався. Хоча це така піоновидна трояндочка, ну ця вже така постоявша, і вона від спеки підпеклась. Так, руки в мене грязні, це тут нема що й казати, це <laughs> як завжди. Щось роблю, тут, тут щось знімаю, бо хочу щось сказати. Ну, такі от у мене від них трояндочки. Тут їм біля них Хані Діжон ось заходить собі на другу хвильку. Така собі квіточка. Але рясненька трояндочка і довго квіти тримає. Так, тут ще посадила дві трояндочки. Ось це я казала, що буду викидати. Ось я її викинула Марію Наталі та кафе. Замість кафе ось я посадила Джульєтку. Красива така буде трояндочка і дуже ароматна. Теж ось так попідчистила. Ну, тут не дуже так прям обрізала. Ось околоко першорічка заходить на другу хвилю. Ну, така собі ця квіточка. Так, і ось замість Марії Наталі посадила теж, ось що це я посадила, що ж сама забула. Такий ось саджанець, теж попідчищала, боже, так мокро, так мокро, так неприємно. Я поки оце посадила, я кажу, мені здавалося, що я в осінь попала, аж якось неприємно було. Ну, таке, тут ще ось треба замінити б'єнвеню, але поки що, поки що в мене немає. Немає де замовити те, що я собі надумала. Так, висадила ось гортензію. <clears throat> Тут трішки пересаджувала, Little Spooky посувала. Ось висадила сюди молоденьку і хосту сюди під спірею. Не дуже вона тут пасує, але це так, на перший час, тому що тут поки що точно є затіночок, потім якось буду пересаджувати. Боже, ці віоли квітують всюди, оце сіянці мої. І вони всі такі по-різному розфарбовані. Ну, це так цікаво дивитися. Взагалі, клас.
Ну, ось посадила. Це трішки вище, йде вона десь так сантиметрів вісімдесят. Тому пересувала Little Spooky більш на край, тому що вона нижче йде, нижче зростає. Але бачу, нічого нормально, вона собі не прив'яла, нічого, я так з комом землі. Мокро, земля прям така болото, тому, думаю, і погода прохолодна. Ось у нас зараз двадцять один, навіть я змерзла. Ось викопала якісь цибулинки, напевно, що нарцисів. Що це? Я, ну, не пам'ятаю, оце час проходить і все забувається. Це яблуками закислювала землю, але... Ой, ну не знаю, поки валяються, напевно, що буду збирати, щось не, нічого я не встигаю. Ось ще цю віолочку покажу, тому що вони на сьогодні дуже красиві. Ось це теж вона безперервно вже квітує від самої оце весни, від самої покупки, така рясна, нічого вона не боїться, така різнокольорова, така ці лички миленькі, як я завжди оце повторююсь, ну, дійсно. І ось клени, подивіться, так наростають. Це Emerald Lace. Ну, як показати, тут ця мульча в мене не погано видно, але ну такі вже прирости великі, так швидко, це ж за пару місяців отакі гілочки понаростив. Ну, дивно прямо ж так мені, я так <laughs> це кричуся і милуюся. Подивіться, які прирости за пару місяців дав. М-м. І Фенікс теж. Оце зовсім такий кордуплик купувався. Ось уже кущик прям стоїть. Теж бачу, бистренько наростає. Ось ще одна, ще один сіянець торішний. Оце красиво, це красиво, ці віоли. І ось у мене ще тут прямо на доріжці, тут взагалі якийсь один кущик має дві різних квіточки. З одного кущика дві різних, бачите? Ось так цікавенько. Треба її пересадити туди в квітничок. Отак. Дрібнесенькі. Ну, вони собі підростають, підростають, і квіточки крупніші стають. А тут ще в мене ця червона. Теж оце хочу, щоб вони тут мені понасівали, щоб тут був такий, знаєте, як природній чи що, якийсь такий лісовий оце. Там в мене ще є ось на краю голуба, а вона така прям яскрава, бачите, її навіть здалеку видно, прямо ось там під пеньочком. Прям голуба-голуба із жовтенькими серединочками. Дуже красивенько. Оце хай собі тут насіваються. Ще хочу тут крокусів багато насадити, щоб був такий природній лісовий куточок. А ось ем, атропопреум клен в мене так не наростає, бачите? У нього листячко величеньке, але не наростає. Бачите, ото на кінчиках дав просто листочки. Але це теж з різних ем, Фенікс і ось цей Emerald Lace це із Балсаду, а Атропурпуреум із райського куточку. Але це все різні сорти, і вони собі по-різному розвиваються. Молодила, боже, яка краса, я не знаю, подивіться, морська зірочка, прям ці суцвіття їхні теж дуже я полюбляю ось осоку пальмолисну, дуже подобається мені цей колір соковитий салатовий. Ось теж вівсяниця Готьє дуже-дуже швидко розростається. Я її порозсаджувала вже цей рік кругом. Ялиночка теж так красиво ці вершечки собі дала. М. Ну і ось від них теж е, оці ж гортензії, це їм другий сезон. Я їх на зиму не вкриваю, я їх і садила в січні. Ось, я їх височенько обрізала, ж, ну, щоб як коти обітруть, коти мені, як назло, цей рік не обтерли. І бачу, мало, мало суцвіть вони мають. І ось на цьому кущику то взагалі тільки два. І з верхніх бруничок гілочки із суцвіттями, а із нижніх, а із нижніх суцвіть немає. Ну, я тут, правда, нічого і не нормувала вже, і, ну, цей рік вже так. Так буде, як зацвітуть, так і буде. Вони все одно згорять. У мене тут яблуня була велика, яка робила їм розсіяну тінь, але вона в нас впала цей рік і згорять вони. Ну, а ця модринка тут поки виросте, щоб їм робити парасольку, то це зрозуміло, що треба роки. Роки тут, до речі, вже можна і обрізати нижні гілочки знову. Я її оце ж хочу піднімати на десь так метра на два в висоту. І я хотіла її так підрізати гілочки на нижні бруні, які вниз дивляться, щоб було так, як модрина на штамбі, знаєте, не спадали оце ці гілочки вниз. Але я бачу, що в неї пагони йдуть усі, весь приріст тільки вверх іде. Тому, я так розумію, такого ефекту в мене ніяк не буде. Тому, так думаю, буду формувати, просто обрізати її, ну, такою, може, хоча б парасолькою. Не знаю. Так, ну і ось ще від Цвітсаду. Це теж якесь поза, позапопереднє замовлення. Ось Вайтохара. Теж саджанець, бачите, слабенький, але ось він собі пішов наростати. Пішов наростати. Це дуже добре. Ну і ось це саджанці їхні минулорічні, з минулого літа. Ось так, бачите, це алабастер дуже гарний. Теж ось King Sprite. Непогано.
Ну і ось теж того літа від них <clears throat> трояндочка. Едіт. Бачите, такий кущичок. Вже вона, оця квіточка ще тримається, а вона вже собі нарощує пагінчики. І тут теж від них трояндочки. <clears throat> Це ось, бачите, в мене ця інселмайна, ось суцвіття великі, гарні такі. Подивіться, трояндочки яскраві, дощик їх набрав водички, ось від них Тереза. Теж того літа посадочка. Тут також такий саджанець теж від них, Денніхан. І тут також від них трояндочка <clears throat> того літа. Це ось весь цей п'ятачок. Того літа я тут від них посадила трояндочки. Ось ця, я дуже закохана, прям це Вільям Крісті, то супер просто. І теж ось їхній Чіпендейл. Подивіться, що він робить. Ось. Красивенько наріс собі. Взагалі-то магазин неоднозначний, повторюся, тому якщо хтось собі щось надумає, то пам'ятайте про це. Я замовляю, тому що я, ну, я не можу ось весною і, і осінню замовити все, що я хочу, тому я роблю замовлення собі і влітку, і взимку, і так і висаджую і літом, і зимою. Так воно мені виходить. В цвітсаді, в принципі, трояндочки бачу, що ростуть. Все там нормально, тому, тому мушу замовляти поміж сезонами. Ось якби Долина Роз теж продавала трояндочки з закритою кореневою системою, то я замовляла би там, а так. Є ось такі сайти, де теж є гарні в горщиках троянди, але там для мене дуже дорого. Ось дивилась нещодавно на сайті Зелено, одна троянда в горщику коштує чотириста п'ятдесят гривень. Ну, це для мене дуже дорого. Тому я дуже надіюсь на те, що всі мене правильно розуміють. Я нікого нічого не рекламую, просто ділюсь своїм досвідом. Тут вже теж потрішки заростає, це добре. Я того літа ось цей кінчик квітника доробляла. Ну, ось бачите, та, що не любить червоні троянди, а тут зараз подивіться, чотири куща червоних троянд. Хоча всі ось ці троянди тут червоні, всі пересортні. Але Монмартр я дуже люблю. Флорентину люблю, Red Intuition люблю. Ну ось, як можна не любити Флорентину. Ось її квіточка така, як має бути, із жовтенькою пуговкою.
Не всі вони такі зараз на цьому суцвіті, але ось така ось має бути квіточка Флорентини, така каталожна, красива троянда, стійка, хороша. Це в мене теж із закритого кореня ця трояндочка посаджена. Правда, що від Розіни. <clears throat> Ну що ж, я, напевно, що знову набігала відео. Ось ромашку ще наостаночок покажу. Вона зв'язана, так воно не дуже гарно, але нічого, скоро взагалі вже вона обріжеться, відквітує. Все, друзі, всім до зустрічі!